Так.
Віть, Катя питає, середньо, середньо, Середньодніпровська ГЕС. Шахеди кожної ночі, подивіться, будь ласка. Середньодніпровська. А де вона, щас подивлюсь? Середньодніпровська ГЕС, так. Значить, де вона у нас знаходиться? Кам'янське. А, це в Кам'янському.
Поруч, біля, але без о, наслідків, без, без руйнаційної ситуації.
Угу. Угу. Краматорськ. Зараз про обмін ми подивимося, любесенькі. Обмін будемо дивитися, сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять і подивимося, що там. Зараз на до перемовин переходимо. Багато ваших питань якось почав з них, щоб розібратися з вашими питаннями.
Дуже уважним бути Краматорськ, дуже уважним, тому що в нас перша карта туз е, жезлів.
Да.
Туз жезлів — це може бути балістика, це може бути якесь влучання і проносення руйнівних процесів.
Угу.
Дуже уважно. Карта вежі у нас випадає.
Угу. Любесенькі, та я зараз цю, цей раз ми так ви, ви, ви вивели чат на екран. Вам подобається це? Якщо подобається, ставте плюсик. Чи не заважає дивитися, на-, насолоджуватися красою, е, двох дуже красивих чоловіків. Цей чат не якщо не заважає, то ставте плюсик. Якщо заважає, мінус. Погнали. Е, Віть, Суми ми подивилися, любесенькі. Так, так, дякую за те, що ви пишете класні ефіри. У нас дійсно класні, найкращі ефіри на моєму каналі. І Вітя один з них, ви ж знаєте. Ви любите Віктора, того він на моєму каналі. Чи буде, ну, н-, чи буде Нюрнберзький процес номер два над росіянами? Над Росі-, над московською владою, над російською владою? Ну да, там, до речі, в Нюрнберзькому процесі дуже цікава штука, що найголовніші дії особи втекли. Вообще.
Буде. В, в колесниці в нас випадає все одно. У нас випадає друга карта, карта страшного суду.
Угу.
Карта страшного суду. У нас випадає десятка мечів в покаранні ножів в спину, завершення процесів. А в нас випадає сонечко, справедливість.
Угу.
Такі позитивні зміни, зрушення. А будуть нюанси в форматі з домовленостями, тобто все одно буде, навіть в форматі Нюрнберзького процесу були люди, котрих е, свідомо намагалися
Да, звичайно, вибілити, звичайно. Красиво там все було зроблено, і то ніхто не знає, чого сиділи.
е, будуть намагатися. Причому я не можу сказати, що цей суд він буде, він буде необхідний і е, необхідною складовою, але карта Верховного Жреця, вона не за тут вона, знаєте, з таким душком несправедливості, знаєте, дуже е, суб'єктивно все буде. А друга, що в мене складова, яка випадає, е, що навіть якщо ти в, якимось чином вийшов з Нюрнберзького процесу, як написали там про Зеленського на початку, там виїхав, вийде Сполучені Штати.
Так.
Дуже важко сховатися на нашій земній кулі в двадцять першому столітті під час того, що у кожної людини є телефон, інтернет і тому подібне.
Зараз.
Це не сховати фашистів, нацистів в Аргентині, коли не було зв'язку, можна було просто збрити вуса.
Мгм. Ні, любесенькі, гроші, картки, фінансові статки, машини.
А,
О, машини зараз мають G P T, ну, навігацію.
це дуже просто. Знаєте, як е, беремо банально. У Симонян є діти.
Симонян, да.
От, ну реально, в неї є діти, котрі все одно вони не будуть сидіти в Росії двадцять років.
Ні, вони там вони вже не сидять.
І є безліч людей, котрі з задоволенням посеред білого дня, посеред міста зроблять те, що, про що в Ютубі не бажано казати.
Почекай, Віть, а я, а ну подивись для мене на картах, доля Сімонян. Я чомусь думаю, що вона не понесе свого покарання.
А воно ж не чіпає е- людей, котрі знаходяться, по, як вам правильно сказати, з точки зору кармічних ситуацій. Не Кеосаяна вбила вона.
Ну да, свої. А він що, помер чи що?
Ке... Ну, то...
Помирає, да. Тобто це перейшло на, на нього.
ну ні, ну помре.
А вона пон-
І воно, дивіться, з точки зору кармічних процесів, це ж не швидка смерть. Воно лежить, гниє, ходить під себе, вона спостерігає це, вона повинна насолодитися, повинна бути, чим довше він буде в відчутті втрати контролю, чим більше він буде ходити під себе і гнити, тим більше вона буде відпрацьовувати цю ситуацію. За дітей Беслана, за українських дітей, за ті ситуації. Далі воно повинно перекинутися. Піде він, воно буде перекидатися на, на дітей, на то, на те, що тобі дорого.
А що вона, щоб вона страждала, да?
Вже коли ти сиди, ти сиді, сидиш уже вже один в божевільні, в неї ж, якщо дивитися за розкладами, або це вкорочення в року, ну, піде там зашморг, або це божевілля, карта відлюдника, тобто божевілля.
Угу.
Не буде так, що ти відмучився і все. Буде переходити на дітей. Потім вони приходять і сидять, чому в мене дитина наркоман? А чому він в двадцять років вийшов в вікно? Ну, тому що ви батьки такі.
Угу.
Відпрацьовуйте, відгрібайте.
Лю- Коротенько, Кривий Ріг.
Як я її ненавиджу.
Симонян? А ну я просто, ну дивись, я не разу, може, один раз її дивився, щоб так, я, ну, я тільки див, ч- можу підчитати, що вона там тріпається, але вона згниє самою страшною на карою.
Ні, спочатку всі, хто поруч, потім вона. Так. Ну, знову в мене п'ятірка, п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів, ми повертаємося до епопеї з е, готелі.
О Боже. Вітя, та, чи- ти дивися, два рази підряд, здається, були готелі. Можеш спитати, чому готелі? Що це таке за наводки?
Воно вип... наводки, в тому то і справа, воно випадає як наводка, тобто як дають якусь вказівку, інформацію, випадає по п'ятірки пентаклів.
А.
Я її в... дуже часто трактую як, я не знаю, там церква, лікарня і або якась культурна релігійна споруда. Але я думаю, що в форматі Кривого Рогу це знову ж таки як прихисток, тобто як місце, де люди намагаються перепочити, відпочити. Це може бути гуртожиток, це може бути ну, готель, це може бути щось, що пов'язане саме з відпочинком, коли там негоду шукаєш місто, де зігрітися.
Любесенькі, бережіть себе, будь ласка.
Дуже уважно, ну, фігово.
І Чер-, і Чернігів.
Мене, я доходжу до тої стадії, що я думаю, що будуть масовані обстріли, скоріш за все.
Угу. Не Чернігів.
Ні, в третє, четверте місто підряд.
Угу.
Як?
Ну да, сьо-, дивись, сьогодні вже була балістика, показувала на Суми, скрізь балістика вже показувала, потім воно збивалося, наче відбій був, але все одно, я розумію, що...
Ні, ввечері будуть шахеди.
Ну, я зрозумів, просто знаєш, коли ото вони кидають цю балістику, а, її немає, воно все одно потім прилітає. Вони якось, ну, знаєш, типу, як, е, нагнітають, а потім кидають. Ну, любесеньки, бережіть себе, ви знаєте, бережіть себе, бережіть тих, кого любите. І ставте над собою захист, і донатьте на Збройні Сили. Я коли доначу, кажу, ми рятуємо життя всім військовим, які, які, які отримують від нас допомогу, і плюс закриваються всі місця території, де я перебуваю. Тобто, де я перебуваю, бо я доначу, все закрито, все прекрасно і щасливо. Віть, ну погнали, о четвертій буде говорити президент з Трампом. Е, що там буде за розмова, покажи мені, на що буде хотіти від нього Трамп і Зеленський відповідати, бо ми розуміємо, що з Путіном він вже поговорив.
<chuckles> Привет и конфетки. <chuckles> Ти яка, Віть?
Барбариска.
<laughs> А яка же конфетка?
Як ця називається, котру, котру жуєш, а потім в тебе різка, різка барбариска.
Іріска, Іріска. Бачите, який Віктор, він надовго. Боже, яка я конфетка, я не знаю. Хай я буду Рафаело сьогодні. Я люблю Рафаело, чесно. Я люблю Рафаело. А ще я люблю подарки.
Це, це, це був запит до Всесвіту, що я люблю Рафаела.
У мене скоро день народження. Ні, я до всесвіту кажу, у мене скоро день народження. Любесенькі, хто хоче мене привітати, можна донатити на мене, підтримувати, або надсилати мені подарунки. Ну.
Тому що там буде черговий наїзд якийсь, тобто в форматі того.
Наїзд. Хорошо, наїзда почали. Ну, вчора були розмови, що Трамп готовий визнати Крим. Ідріт Мадрид. Сьогодні буде дзвонок, алло? Володя, Крим визнаємо. Президент сьогодні вже наперед, знаєш, сказав, що ми, для нас це червоні лінії, ми не визнаємо цього, але буде про це розмова. Питаю тебе, Трамп буде говорити Зеленському про те, що треба віддати Крим Путіну, бо інакше не буде рятування, інакше він нас розіб'є вам інфраструктуру, знищить все. Ой.
Там фігня виходить, там буде, знаєте, що треба віддати Крим, треба віддати
Що? Порт Одеси.
Одесу, Миколаїв, Херсон.
А ти читав вчора про цей порт?
Ні.
Я вчора в двох ефірах про це згад-, згадував, і це просто... Чого він про цю Одесу згадав? Я не знаю, він, він же не знає, де.
Ні, воно, воно в розкладі випадає так, що буде наратив використаний такий, що е, нам треба віддати і Миколаїв, і Одесу, і порт, е, і більше, більше, більше.
А.
І е, навіть, я не знаю, там Тернопільщина ще.
<laughs>
Воно повин, воно бути повинно гіперболізовано.
А ти, а ну секунду, ти знаєш, переб'ю, е, ти знаєш із розряду, проси щось, щось дуже недосяжне, щось менш досяжне, і з двох клюка, ти що, Одесу ні в коєму випадку, ну давай хоч Крим, о, давай хоч Крим. Понімаєш, як це буває? Це ж такі, такі маніпуляції.
Воно так і випадає в розкладі. Воно так і випадає в розкладі.
Чому не кажете дату ефіру? От коли дивитесь, тоді дату вашого ефіру.
Сьогодні, right now.
Тоді навіть на, я не буду ніколи писати дату ефіру.
Right now, зараз.
Не дивіться. Дивіться мене вс-, завжди. Нащо це писати дату ефіру? Для чого? Що не дивитесь? Ви що не розумієте актуального контексту? Чи про порт Одеси говорили позавчора, чи місяць назад? Ну, люди! Давай.
Середа, дев'ятнадцяте березня.
Не кажи дату. Це було позавчора, це було в лютому. Це ефір за лютий. Ну.
п'ятнадцята сорок чотири.
Давай, давай. <laughs> Дата ефіру.
Ну, воно випадає, дивіться, це перше.
Давай.
Друге, воно буде виглядати е, на кшталт зеля. Тут я все вирішив. Він випадає в форматі трійки кубків. Все взагалі чудовенько, все в найліпшому. В мене є грандіозний план, котрий перевернутий, що взагалі все піде не за планом.
Да.
Е, і взагалі не про мир.
Я зрозумів, падли вони, тварі вонючі. Е, давай так, е, Трамп зможе сьогодні вмовити Зеленського ві- погодитися на віддачу Криму? Просто розумієш, якщо це по відеозв'язку, я ж не знаю, як воно відбувається, може по відеозв'язку, і він, знаєш, сидить, заді нього триста магів і впливають на Зеленського, типу, да-да-да.
Ні, він такий сидить, встає, а він в сімейках, тобто
Да. <chuckles> І там make, make America Great Again, да, типу написано. <chuckles>
Моніка.
Да, боже, яка Моніка. Тут була Моніка, да, типу.
Мінський.
<laughs>
Да, по старой памяти.
Да. Ні, це просто вони ці, ці, ці труси трофейні, їх передаються з кабінету в кабінет.
Да, то, то від Обами.
Для біла. Доношує.
Ще, ще будеш молодший носити.
Наверно.
А, ні. Я думаю, що ми знову засремся з Америкою.
Що ні? <laughs> Тільки помирились, да? <chuckles> В лапках. Хорошо. Зеленський в найближчий час, в березні, поїде в- знову в овальний кабінет, бо він його вже наче запрошує. Again.
Та, вони приїжджають і кажуть, що вибачте, дома сьогодні ні- нікого. Папи дома нема.
Да.
Приїдьте завтра. Чи син Трампа сидить і каже, дорослим сказ... дорослі сказали, що нікому не, не відкривати.
Да. Мама миється.
Карта, ка- карта сонця, є така ймовірність.
Ну, приїде, да? <chuckles> <chuckles>
Вони повинні, вони, я думаю, що знов буде той же срач, тобто вони будуть намагатися зараз якось засратися, потім помирити.
Спеціально, да? Ну, дивися, щоб був привід не давати зб- зараз поговоримо з тобою. Але дивися, Трамп визнав, ти читав це, що він сказав? Він каже: Діма, я, я спеціально ругався з Зеленським, це був наш план, щоб ско- з, з, з- його приклонити на свій бік. Ск- Ти розумієш?
Воно, чесно кажучи, я, я,
Больне. Якесь больне, чесно говорю.
я нещодавно дивився, воно попалося мені там в рекомендаціях, ця е, лінч в, в овальному кабінеті.
Ти, ти передивлювався?
Ну, воно мені попалося, і я дивлюсь, ну воно реально такий сюр, коли з цими мікрофонами воно виглядало як така сільський драмкружок і формат е, дуже фігового сценарію п'єси з нагнітанням.
Угу.
І Трамп таки каже, що ні, уйди, не хочу бачити його, нехай йде звідси, зустріч закінчена.
Угу.
Зараз теж воно випадає, ну по дурню, по дурню це момент. Е, давайте якось Спробуємо, е, може, щось вийде. Воно нагадує мені продавця сувенірів в Єгипті.
Ну да, барига.
сто доларів.
Любесенькі, тут ви пишете, що дивіться, мої ефіри, ефіри на моєму каналі просто восхитительні, сногсшибательні, офігенні, що я найкращі ефіри повторюю, тому що їх треба дивитися.
сто доларів.
Це супер, розумієте? Я так вважаю, і ви це пишете. І тому дивіться постійно мої ефіри, залишайтесь зі мною. Віть, погнали з тобою, поїхали. двадцять третього числа в Саудівській Аравії буде знов <chuckles> розмова цього трампівської тусовки і путінської. Що буде?
Сьогодні Трамп, якщо знову ж почне про карти розказа-, розказувати, буде
І ще Запоріжжя обов'язково подивимося. Подивимося, любесенькі, подивимося.
дата.
Що?
Пишуть дата.
Е, п'ятнадцяте лютого.
двадцять другий рік.
До ві-, до Різдва Христового. <laughs> Ну-ну-ну.
Чесно, от реально, ми дивимося в форматі ситуації, котра пов'язані з переговорними процесами, з завершенням якимось. А в нас ніфіга немає ніякого завершення. Тобто е- перевернута карта майстерності, такі пусті балачки, е- пошуки, пошуки компромісів, котрі не приведуть ні до чого.
Опять нічого, да?
Тобто із бонусів те, що вони там з'їдять канапки, вип'ють по філіжанці кави.
Да. Віть.
Десятка кубків, перевер... десятка пентаклів в перевернутому стані.
Дивися, я тебе хотів спитати, чому Трамп не вийшов, е, не вийшов на прес-конференцію? Я вчора читав, що він був дуже розлючений, що він був дуже сердитий, не знав, що сказати. Може, піднявся тиск, знаєш, там і пішло все, поїхало. Чому він не вийшов? Причина. Та хватить вже про Тимошенко, що це скільки вже можна? Питаю, коли Тимошенко по-, а, посадять? <chuckles> Хай живе собі людина, не чіпайте її.
Тігрюля.
<chuckles> У мене навіть щоденник був. Ну, ти був щоденник з Тігрюлею в школі?
У мене було, було е, так, та, прапорець і так.
А, так. Ющенко. Так, Ющенко, так.
Це було дуже е, сміливо в той час.
А, а в Одесі?
Ну, Одеса, Одеса, Одесі.
А, боже, як змінилася ситуація, скажи? двадцять років і все нове життя, да?
У нас була вчителька, котра прийшла в помаранчевому шарфіку і кажуть: знімай. <laughs> Знімай. Її чуть не вдушились за той шарфік.
В Одесі це було дуже важко.
Ну, було вже перебуло, давай дальше. І що ти дивишся? Чого він не вийшов, скажи? Погано було, реально, капельниці, уколи.
Фігово йому не дуже добре.
Чуєш, а ти там о Боже, може, реально сердечко стало.
Бачите? Сердечко, сердечко. Чувак не, не витягає, тяжка ноша, непідйомна ноша.
Віть, а я тебе хочу спитати, я от, ну, ми чомусь недооцінюємо цього, а він же старий. А
І що? Кучма теж був старий.
<chuckles>
Казав, що давайте ще один срок, бо він там коні двіне і все, хай ще буде.
Ну, тягне, ну, потягне людина, людина тягне. Але давай так, е, тр-, може, а Путін презир-, п-, не з презирством ставиться до Трампа?
Там разниця в десять лет у них.
Я тобі в десять лет?
Там це...
Це я тобі скажу. Хто ще може родити, а хто вже ні.
Якщо вони раді... <laughs> радять.
<chuckles> Ні, ну, ну мав на увазі оплодотворить, Віктор.
Ні, ви враховуєте, що ви ж знаєте, вісімдесятирічного американця і візьміть вісімдесятирічного росіянина.
Ні, ну почекай, якщо росіянин двадцять п'ять років колить собі все підряд, лежить на капельницях його...
Це... Ви бачили рожу Путіна з ботоксом?
<laughs> Ти бачив цього страшного синюшного зека якогось, да, охранника АТБшного?
Ніколи все підряд.
Боже, просто охранника.
А що ми дивимося?
Чи презирає Путін Трампа? Давай, бо в мене мільярд питань. Просто yes, типу мурло. Віть, завтра буде великий обмін полоненими. сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять Кремль каже. Кремлю вірити можна? Питання тебе, завтра буде великий обмін? Ну, в ці дні найближчі буде великий обмін полоненими?
Ну, ми казали про це, ми минулого ефіру казали.
Що казали?
Що буде.
Ну, то буде коли... Зараз точніше стала інформація.
До, до кінця березня він повинен бути. В березні повинен... Причому навіть не в форматі те, що там Путін з Трампом домовилися. Це ситуація, котра повинна бути навіть без їх телефонної розмови. Так, пожинання плодів, так.
Слава дай Бог, Господи, дай Бог. А, дивись, вчора ночі після цих перем-, після розмови Трампа з Путіним росіяни зразу обстріляли, а, в Краматорську чи Слов'янську попали в підстанцію електронну. Тобто нема ніякого. Давай так, вони гов-, Путін заявляє, дав команду військовим тридцять років не стріляти по енергетиці України. І тут раз бабах. Тобто це, е, чи буде перемир'я в обстрілі енергетики? Тобто, е, обстрілювати енергетику України не будуть і Росії не будуть одночасно.
Да, ось Наталя пише, Кучму показували у Франції з паличками для спортивної ходьби, непогано під охороною свої копита тягає. Двине, звичайно, але ще не скоро. Ну, хай живе собі, радіє.
Ні, ну ви пам'ятаєте ці розмови? Я пам'ятаю їх просто, що ось така кабельна літачка.
Да, це ж таке, бо це про Монако, вони живуть в Монако більшість, я це розумію, це дуже смішно, да? В Київ приїжджаю на роботу, в Монако живу.
Там електричка просто швидка і поїзд.
<laughs> Подземно, да? Інтор.
Швидкісний поїзд. А...
Віть, можна спитати тебе, а в Україні літають транспортні, не транспортні, а пасажирські літаки?
Нема.
Возять когось взагалі в небі України?
Стосовно попереднього до-, немає, будуть, будуть лупити по енергетиці.
Да. Ну ми вже поняли, тобто нічого, це все брехня, да?
Будуть лупи, лупити. Так, так.
Це ти подивишся, чи літають літаки? Подивись. Це мене таке питали мене люди, я не, ніколи не ставив це питання.
Так.
Літають, да? Ну це наші, ну типу в Укра-, ну, в Україну чи просто...
Так. Ну так.
А? Ну, тобто, ну я поняв.
Наші, так.
Е, ну і бач, я ніколи не бачив, може десь вночі. Е, Росія. Ключ... Більше ніхто з союзників не буде давати Україні військову допомогу.
Будуть.
Не відповідає, окей. А тепер дивись, саме цікаве, ми зараз не будемо ці фейкові їхні заяви говорити, але кажуть, що ця ситуація, типу Америка відсуває європейців, Росі-, типу, з росіяною вась-вась, але три кита Євросоюзу, Європи просто реально зажалися. Франція, Німеччина, Великобританія, і зрозуміли, що їм треба об'єднуватися проти Росії і США. Правда це чи ні?
Там їм треба ще буде роз-, розібратися між собою, хто, хто краще.
Да. Хто кращий, да? Ой, Господи мій милости. Погнали, любесенькі, ваші питанчики трошки маленьких по-, поставимо. Дніпро ми дивились, любесенькі, дивились. Дякую всім, дякую за прекрасні коментарі. Донатьте на Збройні Сили, підпишіться на мій канал, на канал Віктора Литовського, на Вітін Instagram, на мій Instagram і донатьте на Збройні Сили. Так, поїхали.
Там мені сім тисяч треба, трошечки, щоб добити до семи тисяч, і все.
Да, у мене вже майже п'ять в Інстаграмі.
Я більше, більше практично, практично навіть не буду просити. сім тисяч мені вистачить.
Та потім ти прийдеш, скажеш, дайте ще, будь ласка. Президент каже, ми точно переможемо в цій війні. Сьогодні у мене дзвінок з Трампом і Зеленським. Вірю, що цього року війна може зав-, може завершитися гідним миром. Ти бачиш в цьому році закінчення війни в Україні? Тернопіль дивились, любесенькі. Максимуза має бути на наступному тижні. Дай Бог.
Що, ну хоч скажи хоч слово.
Та немає того. Ну, тобто в нас випадає, в мене випадає війна, в мене випадає глобальна війна, в мене випадає ситуація, котра буде стосуватися не тільки України.
Ну добре, Бровари. Давай тоді до, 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 знаєш, звузимося. <chuckles> Бровари обстріли.
З такими темпами йдемо до села Карналіївка.
<chuckles> Ну да, щоб легше було.
Що там випадає?
А я тобі зараз тут якесь таке село, куди ніколи не прилітають, скажеш: мир, спокій, радість.
Ну, Бровари мир, спокій, радість, але в момент того, що можуть бути як прольоти.
Да.
Тобто,
Е, Віть, Путіну реально водять по губам, просто б'ють його і кажуть, що ти ніяк, те, що ти хочеш, не діється. Е, йому говорять одне, стріляють по енергетиці. І кажуть, що на цього діда, е, такого завзятого, дуже це впливає погано, він сердиться, йому важко. Як, що, е, предприйме, що, що зробить Трамп як реакцію на дії Кремля? Які будуть дії Трампа як реакція на те, що Кремль не слухається, не, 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 ну, не говорить правду, не йде на правильний компроміс, обманює? Чи буде якась така Трамп каже, та Ідріт Мадрид, все, Україну озброюю до зубів, хай лупасять цих виродків.
ви розумієте, воно в розкладі випадає так, що коли досить довго водять по губам і намагаються достучатися, добитися того, що хочуть, але не виходить, змінюють позицію і намагаються вплинути більш е, болісно, більш е, деструктивно, е, і все одно обмежувати е, не тільки матеріально, а й за рахунок якихось розгойдувальних внутрішніх процесів.
Мгм. Мгм.
Буде їздити там не тільки, що, що, з, з нашого боку їздить Юля, Порошенко, буде їздити там, ну, хто там є, Ходорковський якийсь
Російські.
російський, і будуть намагатися пропрацьовувати цю ситуацію далі.
Ой, Господи, тобто не буде такого, да? Тут, ну, не буде такого, скажи мені?
Що буде, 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 все одно воно йде все в формат глобального конфлікту.
Але для України це піде на користь.
Я не, люди просто якогось говорять, що помер якийсь батюшка їхній.
Русский, да.
Умер, помер дев'яносто трилітній старець, е, їхній. Ілля Ні- Алексей, Олександр Алексей Нездель, навірно, знову якийсь. е,
Там теж пропагандон такий, любитель русского мира.
Да? А, духовник па, патріарха Кирила, мати рідна. Давай так, помер, царство небесне, чи, я, чи, при- чи з- це ж являється якимось знаком д- краху Росії або взагалі якимось знаком? Ми Хмельницький дивилися.
Ні.
Ні? Це просто смерть, просто людина прожила себе.
Ні. Я не думаю, що вся Росія на... трималася на старому маразматике.
Угу. Ну да. Ну, Кирил тримався, наверно. <chuckles> Хорошо.
А?
Кирил, це ж його духовник, ходив там, сповідався.
Тоже водил по губам, да.
Да, любесенькі, ставте лайк, де б ви не були. Дякую, що були з нами. Сьогодні був на- прекрасніший ефір. Це був я, Дмитро Костильов, Віктор Литовський. Дякую, що залиш... і залишайтесь зі мною. Все, цілую, обіймаю. Па-па.